Вітаю усіх на моєму каналі. Ох, як я розумію тих, хто стоїть на варті домашнього камбузу і щоденно мудрує, що б це таке приготувати, чим це смачненьким почастувати своїх. На такий випадок маю для вас дуже смачненькі курячі рулетики. Всередині мигдально-сирна намазка, нотка свіжої м'яти та пармезанове панірування в дуеті дають дуже смачну та гідну страву. Готуються легко, інгредієнти доступні, спосіб приготування щадний, запікання. Отже, приступимо. Тоненько нарізане куряче філе відбиваємо, солимо, посипаємо паприкою, збризнемо також соком лимона. У намазочний сирок додаємо зубчик часнику, мигдальну крихту та трошки дрібненько нарізаної свіжої м'яти. Все ретельно перемішуємо та цією масою намащуємо кожен відбитий кусочок філе. Тоді щільненько закручуємо рулетики, готуємо панірування, натираємо пармезан, з'єднуємо його з сухариками, додаємо чайну ложку паприки. Саме вона при запіканні проявить себе гарним золотистим кольором та ароматом. Попередньо форму, в якій будете запікати, застеліть пергаментом та злегка змастіть рослинною олією. Паніруємо рулетики, надаємо їм форми. Задля відео хотіла все акуратно, щипчиками. Покажу, як було насправді, раз-раз руками все виробила.
Ось вони вийшли такі симпатичні, рівненькі. Рулетики вироблені, ідуть в духовку запікатись. Духовку спочатку розігріваємо, а тоді у мене запікались на сто вісімдесят приблизно двадцять хвилин. Інгредієнти, опис, усе залишу під відео. Ось такі гарненькі та смачненькі рулетики я вийняла з духовки. Соус у мене лагідний майонез з кетчупом у рівних пропорціях. Як бачите, насправді нічого ж складного, а смак дуже гарний. Попрошу вас, якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Дуже щиро вдячна, що ви зі мною. Усім миру та добра. До нових зустрічей!